Привіт, друзі! Мене звати Драпогуз Аліна. Я з групи 14110 першого курсу першого медичного факультету. Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ генетичного коду, секретної мови, якою написана інструкція до кожного живого організму на Землі. Інформація взята з методички, автором якої є доцент Єгоренков Анатолій Іванович. Що ж таке генетичний код? Уявіть собі, що кожна жива істота – це складна інструкція, як зібрати робота. Ця інструкція записана у вигляді генетичного коду, який знаходиться в кожній клітині. Генетичний код – це правила, за якими послідовність нуклеотидів у ДНК або ж РНК перетворюється на послідовність амінокислот у білках. Хто ж відкрив генетичний код? Розшифровкою генетичного коду займалися багато вченим. Одним із перших був фізик Георгій Гамов, який у 1954 році припустив, що генетична інформація закодована за допомогою комбінацій нуклеотидів. Пізніше, у 1968 році, Роберт Холі, Хару Гобін Корана та Маршал Ніренберг отримали Нобелівську премію за розшифровку генетичного коду. Зараз поговоримо про основні правила генетичного коду. Я розкажу коротко, але на слайді ви можете прочитати більш детальніше. Перше. Кодон. Генетичний код використовує три нуклеотиди, тобто кодони, для кодування однієї амінокислоти. Друге. Неперекривний. Кожен нуклеотид належить лише одному кодону. Третє. Напрямок. Зчитування коду відбувається в певному напрямку. Четверте. Виродженість. Більшість амінокислот кодується кількома кодонами. П'яте. Стоп-кодони. Є три кодони, які сигналізують про закінчення синтезу білка. Шосте. Універсальність. Генетичний код одинаковий для всіх живих організмів, лише з деякими винятками. Сьоме. Інтрони та екзони. Гени можуть мати ділянки, що кодують амінокислоти, тобто екзони, та ділянки, що не кодують, тобто інтрони. Мутації та зміни в генетичному коді. Іноді в генетичному коді відбуваються помилки – мутації. Вони можуть бути спричинені різними факторами, наприклад, радіацією або ж хімічними речовинами. Мутації можуть призвести до змін у білках, що в свою чергу може викликати різні захворювання, наприклад, серповидно-клітинну анемію. Хитання та гнучкість генетичного коду. Існує явище, яке називається хитання. Воно дозволяє деяким транспортним РНК розпізнавати кілька кодонів, що кодують одну й ту саму амінокислоту. Це робить генетичний код більш гнучким і дозволяє зменшити кількість необхідних транспортних РНК. Геномна пластичність чи дивовижна адаптація. Генетичний код не є абсолютно статичним. Існують дослідження, які показують, що деякі організми можуть перепрограмовувати свій генетичний код у відповідь на зміни навколишнього середовища. Це явище називається геномною пластичністю. Наприклад, дослідження показали, що деякі бактерії можуть змінювати свої кодони, щоб адаптуватися до нових джерел їжі або ж стресових умов. Це означає, що генетичний код може бути не просто інструкцією, а й інструментом для адаптації та виживання. Інформація була взята з наукової статті, опублікованої в журналі Nature Reviews Genetics «Репрограмування генетичного коду, еволюційна адаптація чи випадковість».
Чому ж генетичний код такий важливий? Генетичний код – це основа життя. Він визначає, якими ми будемо, як будемо рости і розвиватися. Розуміння генетичного коду допомагає вченим розробляти нові ліки, лікувати генетичні захворювання та навіть створювати нові форми життя. Підсумуємо, генетичний код – це дивовижна система, яка дозволяє зберігати та передавати інформацію про життя. Ми тільки починаємо розкривати всі його секрети, і хто знає, які ще відкриття чекають на нас у майбутньому. А тепер невеличка вікторина. Я читатиму питання, а ви матимете 5 секунд на те, щоб обрати правильну відповідь. Питання номер 1. Що таке генетичний код? Відповідь А. Правила послідовності текстів ДНК, РНК та білків. Б. Послідовність нуклеотидів у ДНК, РНК. В. Послідовність амінокислотних залишків у білку. Г. Набір генів у клітині. Д. Набір хромосом у клітині. Правильна відповідь А. Правила відповідності текстів ДНК, РНК та білків. Питання номер 2. Кожна амінокислота кодується А. Одним або декількома кодонами, Б. Одним кодоном, В. Трьома кодонами, Г. Чотирма кодонами. Правильна відповідь А. Одним або декількома кодонами. Питання номер 3. З яких ділянок складається ген? Відповідь А. Екзони. Відповідь Б. Інтрони. Правильна відповідь А. Екзони.
Дякую за увагу!